Скільки в нас першачків цього року і чи сильно змінилася кількість дітей, які вперше пішли за парту порівняно з попередніми роками?
Мені здається, стало їх трішки менше. У нас немає фінальної цифри, тому що зарахування проводяться аж до останнього дня перед 1 вересня, тому через день-два, я думаю, що ми отримаємо вже фінальну інформацію. Але станом на тиждень тому першачків було менше, ніж минулого року, десь приблизно там на 20% або чи трішки менше. І це пов'язано, звісно, з двома речами. Перше – це війна, це безпекова ситуація. Друге – це демографічна криза, в якій ми знаходимося і ще будемо певний час знаходитись. Тому це зрозумілі цифри, да, зрозуміло, що кількість першачків буде зменшуватися, так само, як кількість народжуваних дітей у нас, на жаль, в країні через безпекову ситуацію теж зменшується. Тому система освіти готова до будь-якої кількості першачків. Будемо сподіватися, вже ми бачимо, що так масово, як в 2022 році, першачків не вивозять і молодих дітей з України. Всі, хто хотіли виїхати, тоді виїхали. Вже бачимо навіть тенденцію, що частина з них повертається в Україну. Ми будемо сподіватися, що війна закінчиться скоро нашою перемогою, у нас кількість першачків стане значно більшою.